Мене звати Іван Сергійович. Недавно, а точніше дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, мені вдалося подивитися брифінг речника Збройних сил Російської Федерації Ігоря Конашенкова. І тут же в мене в пам'яті спливли слова моєї дружини, якими вона стверджує, що наші речники українські завищують втрати ворога разів у два. І от, послухавши Ігоря Конашенкова, <laughs> я тут помітив, що наші в Збройних силах оці втрати ворога, як по ствердженню моєї дружини, зовсім малі, якщо порівняти їх з тим, що дає російська речник Збройних сил Російської Федерації. Цілий генерал-лейтенант Збройних сил Ігор Конашенков. От ми порівняли. Вони, на жаль, не дають втрати у живій силі, тобто людей. Чомусь у них цей, е, так сказати, пункт не ведеться. Але дають танки і бронемашини. Ви от послухайте, вони знищили у нас українських танків та бронемашин сім тисяч вісімсот штук. Літаків триста вісімдесят шість літаків. Гвинтокрилів, правда, малувато в них дається, двісті тільки знищили наших. Автомобілів майже дев'ять тисяч штук. Тепер наші. Танків ми їхніх три тисячі.
Бронемашин шість тисяч. Літаків, ну вони триста вісімдесят шість, у нас зараз двісті вісімдесят шість. Вертолітів або гвинтокрилів двісті сімдесят шість. Автомобільної техніки шість тисяч. Ну, зовсім не такі дані, як дає речник Збройних сил Російської Федерації. І от я не знаю, як там у Росії люди, чи вони взагалі, ну, може, зовсім не цікавляться цим, не дивляться на те, що говорять їм. Але ну як можна повірити, що в нас бронемашин та танків сім тисяч вісімсот, які вони знищили вже? Да, подивіться дані своїх Збройних сил. У вас країна набагато більша, ніж наша. У вас, мабуть, стільки їх і немає зовсім. А ви у нас уже знищили. Тобто просто-напросто Збройні сили е, беруть і, ну, відверто брешуть. Далі хотів би я сказати про таке, як от є ж у вас в уставі Збройних сил Російської Федерації таке, що злочинні накази командирів виконувати не потрібно. Мене цікавить оце, оці обстріли жилих кварталів там, по містах, по населенню. Чому ви стріляєте туди? Деяких там кажуть, що неточна ракета летить, попадав в жилі будинки. Але, мабуть, це повна неправда. От чому? По енергоструктурі ви стріляєте, там неточність невелика. Але коли там стріляєте, то попадаєте. А як по жилих домах, так це кажуть неточний політ. І ота група, яка так сказати, з цими ракетами координати їм видає, куди стріляти, цілі. Вона осознає оце, що вони роблять. Хоча деякі от р- росіяни, які є, вони кажуть, що треба стріляти по населенню, а не по центрах прийняття рішень. Е, Влада після того, як населення почне бунтувати, вона сама розбіжиться. Це так росіяни рахують. Вони, мабуть, і тут і праві. От тому й не стріляють по владі. Один раз за рік попали у Миколаївську е, держадміністрацію обласну. А то все по хатах, по центрах, по магазинах. А по владі ото один попадання одне. По театрах, по ч- чому? Якось тут незрозуміло зовсім. Далі в мене такі питання, що чи командири, чи Путін, от бабушки Путіна підтримують його. Але якось тут не можна зрозуміти, можливо, вже Путін не нас, цар не настоящий. Може, вже керує ним. Він сам не керує, а вами і державою керує його секретар. Там секретар Лена. Видає вам накази, речники все підтверджують, а Путін на самому його нема вже, можливо. Або, може, бояри керують, там Патрушев, всі інші. Не зрозумію я вас. Якщо вже почали у вас, у росіян, союзники, от подумайте, Іран, К Н Д Р, а от Венесуела, а в кінці Еритрея. Ви самі, мабуть, не знаєте, де ця країна знаходиться, яка у вас у союзниках, оця Еритрея. От подумайте, кого навибирали в ці союзники?
Ну, дійсно. От в українців, по словам Медведчука, кума, Зеленський змушує Америку, Англію, Францію, Німеччину, інші країни Європи надавати нам зброю проти росіян. То йому якось вдається. Це він вже монстром став, значить. А ваш Путін, Еритрея. Ну прямо стає вже соромно. От ви ж здоровенна країна. Чому ви так ото дивитесь на них? Якщо у вас в союзниках Еритрея. Прямо це до бабушек Путіна волаю, що бабушки, ну думайте, робіть висновки, якщо Зеленський Америку заставляє, а ваш Путін Еритрею, то хто з них дійсно цар настоящий? Ну от зробіть висновки, подумайте. Можливо, вам треба вже вибирати нового царя. Я от уже вам казав, що міняти його пора. Бо дійсно, ну такі союзники, стрільба незрозуміло куди, що к чому, втрати завищують, а він не бачить цього. Так що думайте, будь ласка, а нам, звичайно, українцям, ну що, побажаємо скоро. Мені здається, що ми вже на порозі грандіозного шухера. Трошки підкинуть нам зброї і підемо ми в наступ. І я думаю, що не тільки до кордонів нашої країни, а навіть далі. Ну, буду закінчувати. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, якщо кому подобається таке. Ну і, звичайно, як завжди, бажаю вам здоров'я і всього найкращого. Дякую за увагу.